Вітаю вас на своєму магічному каналі. Як завжди, я хочу показати вам свою новеньку авторську роботу. Цей ритуал, він заснований на давніх традиціях звернення до духу Матері Землі. Я буду закликати її дарувати фінансовий добробут людині, що до мене звернулась. Звичайно, буду використовувати стародавні елементи в замовлянні, символіку специфічну, і буду просити дух землі розкрити свої скарби та наповнити життя людини достатком. Цей ритуал, він включає використання елементів землі та символічних дарів. В даному випадку це буде цитрин, натуральний наш український цитрин, та закам'яніле дерево. Мабуть, йому мільйони років, дуже такі маленькі кусочки в мене є. І це будуть дари духу Матері Землі. Що ж, давайте починати. О, мати земле, владико глибин, темна й велика, холодна, жива. Сонце торкає тебе та не палить, ти вічна, ти древня, ти злато таїш. Де річки б'ють із гірського каміння, де скелі ростуть із нутра віків, де золото спить у обіймах коріння, там сила твоя, там поклик скарбів. Чуєш мене, о мати всього, відьма темна тобі шепоче. Я знаю слова, що лиш вітер несе. Слово моє то є ключ, що волю мою творить. Схилися до мене, візьми мій поклик, віддай свої скарби тому, хто гідний. Підніми з темряви золото тайне, щоб шлях Володимира став ясним. За нього тебе прошу, рукою материнською, ніжною, щедрою, добром від серця, дарунком земним одари його мати своїм благом великим, як вітер знаходить свої рівнини, як ріки до моря течуть без упину, як зорі лягають на небо високе, так гроші віднині течуть Володимиру. Його шлях застели сріблом і шовком, щоб гаманець його був, як повна ріка, щоб золото лилось, наче осінній врожай, щоб дім його сяяв, як храм багатства. Я заклинаю, і слово летить. Я запечатую, і час не зітре. Мати земле, ти бачиш мене.
Мати земле, ти знаєш мене, мати земле, ти даруєш йому те, що прошу. Дари несу, що в шані покладено, коріння й трави, що в лоні зростають, каміння і вогонь, що обітниці скріплять, хай сила твоя Володимира тримає. Скелі здригнуться, вітер завиє, золото спалахне у жилах землі, сила велика, що в надрах дрімає, віднині Володимиру блага плекає. Заклято, заклято, заклято. Най буде так. На цьому відео я завершую. Хочу подякувати вам за перегляд. Якщо відео вам сподобалось, будь ласка, підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. Також наголошую, що робота моя авторська і я не даю своєї згоди на використання її іншими практиками. А якщо ви хочете потрапити до мене на консультацію, будь ласка, пишіть мені в Інстаграм або на WhatsApp за даними, вказаними на екрані. Бажаю вам гарного настрою та приємного дня!